Скорше.
Ви згадали про можливий ресурс на підвищення заробітної платні військовим. Так от, повернутися до теми збільшення заробітних плат для військових пообіцяла нардеп від «Слуги народу» та голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. Вона уточнила, що знову підняти цю тему можна буде лише після вирішення питань фінансування і закриття дефіциту державного бюджету на наступний рік. Давайте почуємо.
Я погоджуюсь, що уряд має докладати максимальну кількість зусиль і вишукувати ресурси для того, щоб підвищити зарплату військовослужбовців, в першу чергу тих військовослужбовців, які знаходяться зараз на передовій. І я впевнена, що коли ми забезпечимо фінансування дефіциту бюджету, а ви знаєте, що це 45,5 мільярдів доларів наразі, то ми зможемо говорити про збільшення видатків на оборону.
Вам не здається дивним, що з дефіциту бюджету ми можемо дозволити собі, коли його компенсуємо, підняти зарплату військовим? Не з того, що ми зберемо з податків, виручимо з митниці, з тих доходів, які гарантовані в державі, так? Ми з цих доходів не платимо нашій армії, ми будемо платити нашій армії, якщо ми наколядуємо грошей десь у наших партнерів, мабуть.
Так, це те, про що ми з вами говорили, коли уряд не докладає зусиль вже, щоб передбачити збільшення грошового забезпечення нашим військовим на наступний бюджет, а говорить про те, що ми щось маємо зробити, якщо докладемо зусиль у разі необхідності і проведення якісних переговорів, які, можливо, будуть. Тобто це ні про що. Це означає, що вони не збираються підвищувати зарплату військовим. І це в країні, яка знаходиться у війні. Зберігати поточну ставку, яка була на початок широкомасштабного, це абсолютно не те, що недалекозоркість, це і не те, що хибність, це, вибачте мене, це моральний злочин цих політиків, які в такий спосіб демонструють своє відношення до тих, за рахунок кого вони сьогодні взагалі знаходяться в цій студії, в цій парламентській залі, в цій державі, і за рахунок яких ця держава взагалі має сьогодні і може розраховувати на завтра. Тому, з моєї точки зору, потрібно не розповідати, яких зусиль треба докладати ще, а треба було зробити все для того, щоб зняти відповідні видатки зі статей, які можуть почекати зараз, зі всіх схематозів, які там зараз заховані, і ніхто їх не скоротив ані на гривню, і віддати все це на військових, на грошове забезпечення і на безпосередньо матеріальне забезпечення, яке сьогодні також потребує.